На календарі восьме лютого дві тисячі двадцять другого року. До повномасштабної війни лишалося два тижні. Понад сотню бійців Нацгвардії вирушали з Кривого Рогу в Маріуполь. Для старшого солдата Олега Яцишина це була третя ротація. дев'ятого лютого свій двадцять четвертий день народження він святкував у колі побратимів. Тоді нікому не спадало на думку, що кожному з них судилося стати сталевим щитом охопленого вогнем міста Марії. Доля Олега – трагедія, у яку довго не могли повірити навіть ті, хто пліч-опліч був з ним у найважчі хвилини. Це доля людини, що мала покликання – захищати.
Олежа в мене один єдиний син. Так сталося, що його татусь, він помер ще коли Олежику було дев'ять років. Все своє життя і все своє кохання я присвятила саме йому, його вихованню. З самого дитинства він був такий, знаєте, йому завжди було цікава зброя. З самого маличку все, що він мав з іграшок, це були пістолети, це були автомати, це були каски, гранати, це були солдати. І от, вже більш під, підлітковий період, коли почався, все одно він все це знаходив якусь інформацію, він читав багато книжок, він дивився якісь, переглядав фільми. І навіть, ну, я, як мама, я розуміла, що він в мене один єдиний син, і я бачила цю його е, схильність до зброї і до військової справи, і я намагалася, ну, якось це перебороти в ньому, для того, ну, тому що вже тоді, коли він був підлітком і події чотирнадцятого року, коли я дізнаюся, що моя дитина в п'ятнадцять років відправила анкету до полку Азов, і тоді, тоді ще це був, була це добровільча бригада, і він отримав від них відповідь, що вони дуже раді, що є такі патріоти, але ж досить зарано, хоч би почекати ще два-три роки.
Олег отримав технічну освіту, а після строкової служби став до лав Національної гвардії України. Кожна розлука – випробування для рідних. Тепер на воїна чекала велика родина – мама, бабуся та кохана жінка з півторарічною донечкою Євгенією. Матері увесь час спадали на думку тривожні настанови сина.
Син заїхав до мене на роботу і сказав: мам, у мене до тебе є таке Така розмова серйозна. Я хочу тобі сказати, я ж їду, ти розумієш, да, ситуація, яка складається, що, можливо, щось буде. Я дівчат залишаю на тебе, і я знаю, що ти за ними попіклуєшся. І мене не чекайте, якщо я виживу, я сам вас знайду. Я тоді злякалася, кажу, сину, синку, що ти говориш, не лякай мене так. Я, він, мам, я не для того, щоб тебе не лякати, я для того, щоб ну, ти розуміла ситуацію, щоб не були розгублені. Я кажу це про всяк випадок. І ще одне, щоб ти знала, якщо буде ситуація, то ти повинна знати, я живим в полон не здамся.
На початку Великої війни підрозділ нацгвардійців перебував на закинутому консервному заводі. Хлопці утримували позиції біля гирла річки Кальміус до кінця березня, аби російські кораблі не могли увійти в море. Про той час згадує його побратим Сергій, який тоді допомагав солдатові як мануальний терапевт. Нині він на зв'язку з передової.
Коли вже настала доба двадцять четвертого лютого, я кажу, ну, бачиш, що? Він каже, та бачу. Ну, кажу, ти знаєш, що робить. Він каже, ну, типу, мов, ми всі тут раді цього, в общем-то, і собрались. Людина добра і проста. Коли з'явилася інформація, що планується висадка десанту, і вертольоти з десантом будуть проходити саме над нашими позиціями, до нас на вечері приїхав розрахунок Пе Зе Ер Ка. Ну, це, скажімо так, переносний зенітно-ракетний комплекс, який використовується для збиття повітряних низьколітаючих цілей. Я кажу, ну, Олег, що, ну, настало наше время. Він каже, так. Кажу, що будемо робити? Він дістає мені такий цукерку з кармана, каже, на. Я кажу, що кажу, і потім в бій? Він каже, ну, в бій, не в бій, типу, а що ж поїсти треба? Не знаю, де він взяв ту цукерку. Вже їжі дуже-дуже мало залишалось на той час, але ще раз доказує те, що людина ділилася буквально останнім.
Перебували на рибоконсервному комбінаті. Е, ну, він, е, син так в двох словах сказав, що там, та там прилетіла бомба, е, ну, трошки, трошки контузило, трошки е, там кирпичом попало, добре, що в касці був. Е, але ж потім, коли хлопці повернулися з полону, вони мені просто показали відео від тої бомби, яка прилетіла на цей консервний комбінат. І це була е, п'ятсоткілограмова авіабомба, яка залишила по собі таку вирву посередині.
Підтримка та братерство були розрадою героя Маріуполя.
Це було в березні, тоді ночі в березні були холодні, тим більше коло моря, воно завжди було прохолодно. Пішов я шукав свої теплі штани, ну холодно ж дуже.
А їх нема. Не знаю, куди вони ділись, ну, по сей день. Не знаю, де й знати вже не хочу. Кажу ж Олегу, так і так. Він каже, так бери мої. Кажу, а ти? Він каже, та мені не холодно, типу, я, я вже звик до такого. Він віддав своє останнє. А чесно, я бачу, кажу, ну ти ж мерзнеш. Каже, ні, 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 все, типу, ну. Каже, я тобі їх подарував, все. Ну, от, ну, здавалося, це така дрібниця, але, ну, до кінця маріупольської кампанії мені ті штани ще не раз ставали в нагоді.
На цій світлині Олег дивиться на димову завісу з боку Азовсталі. Скоро для його групи надійшов наказ перетнути протоку на човнах, залишених рибалками, під вогнем.
Ми залізли, знайшли спасательні оці човни, надувати як, давай насосами там, ну це було взагалі капець. Ще це плюс ночі було. Під ранок почався бій десь вообще, ну, ну поруч, десь на сусідній вулиці розпочався бій. Ми ж давай бігом накачувати ті лодки, щоб, ну, блін, успеть, ну, ну, блін, розсвіт, ну, блін, орлани літають, так-то, ну, це вже зараз там, ну, блін, F P V, що ти, ну, типу, так, не, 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 нічого. А на той час ще можна було, типу, знаєте, як там, пропетлять, грубо говоря. Надули лодки, е, собрались вже всі. Група наша, там іще люди прийшли. І давайте ж плить якось по очереді. Відправили першу лодку, ну, щоб, типу, прив'язав е- канат там до берега, щоб ми, ну, типу, не веслами пливсти, ну, а дотягуватися руками. Е, перший пішов, його занесло течією, блін, в море, там єлі вони догребли до берега. Прив'язали, ми ж давай загружатися. Ну, а в нас плітаки, автомати, ну, то есть, типу, нам, ну, ну, овер тяжко було б, типу, пливсти, плюс ця лодка там розчитана на двох, а нас там влізло п'ятеро.
Вони дійшли до Азовсталі, лише встигли перевдягнутися у сухий одяг. Поруч висадився ворожий десант. Окупанти намагалися захопити висоту, з якої увесь маріупольський гарнізон був би в зоні ураження. Наші воїни не змогли б тоді триматися так довго і виграти необхідний для країни час. Як вдячність за подвиг, серед численних нагород Олега – державний орден за мужність третього ступеня.
Там, ну, така історія, як ми йшли на, на, на бомбарці, під відкритим небом, там, під фабами, під, під артой, під чим тільки вообще возможно. Ми прийшли, і одразу прибігає там, ну, азовчик, тип, ну, блін, говорить, типу, на горі йде бій.
Хто, типу, ну, блін, готовий йти зараз приймати бій? Першою групою, хто вийшов, це був, ну, Олег Яцишин. Е, ну, і там іще решта теж із, із нашої бригади. Суть в тому, що Олег ушов перший. І, типу, ну, приймали бій. Перший це, ну, Олег, хто зайшов з, ну, ну, азовцями на цю гору. Одразу Олег, ну, отримав ранення, ліве плечо, живіт і таз.
Хлопці мені розповідали саме, як це відбулося. Він був шульга, е- і в нього всі свої там основну свою роботу він виконував лівою рукою. І в той день він е- кидав ворога гранати. І я так розумію, що він кидав лівою рукою, і коли він підняв руку, е- можливо, для того, щоб кидати цю гранату, в нього піднялася, піднявся сам бронежилет, і одна з куль, яка була в нього випущена ворогом, да, за, одна з куль залетіла під застібку бронежилета і потрапила йому в черевну порожнину. І це було одне з таких складних поранень, тому що в нього, крім цього, була ще поранена рука, зламана, він вже не міг, не осколками перебита рука, були осколками побиті ноги, але ж саме важке поранення це було саме в живіт. І хлопці змогли витягнути його з бою і доставити до бункеру. тридцять першого березня я також бачила, що він перебуває в мережі, да, я бачила цей зелений вогник, що він світиться, і я писала йому повідомлення, і я бачила, що він читає ці повідомлення, але ж не відповідає. І я не розуміла, чому так. Я йому пишу, він, я бачу, він читає. І аж потім, уже першого квітня, він мені написав, що мам, я поранений.
Мам, ну що тобі сказати про себе? Я в такому стані, що просто слів немає. Хочеться просто плакати. Рука болить, ворушити нею не можу. Живіт болить, в ньому дірка від кулі і розріз хірургічний. Нога болить, не смертельно.
Наталія береже коротке листування з сином, з тугою вдивляючись у кожну літеру.
Мамо, я щоранку дивлюся в небо, на місто, що палає, на вбитих друзів. Щоранку плачу і змушую себе боротися. Тут смерть у повітрі. Повітря пахне порохом і кров'ю.
Він лежав саме біля входу в операційну і біля ем, Wi-Fi. Е, тому в нього був зв'язок. І я так думаю, що, мабуть, це сама доля подарувала мені чотири останніх дня спілкування з сином. Тому що останнє повідомлення я від нього отримала пізно ввечері четвертого квітня.
Він написав мені: мамо, я поки що сам нічого не знаю, сказати нічого не можу, але сьогодні молись за мене як ніколи. Якщо все буде добре, я завтра тобі напишу.
Далі болісна тиша. Наталію запевняли, що син у полоні. Проте її серце завмерло, коли вона побачила в соцмережі повідомлення жінки, яка теж втратила зв'язок із чоловіком четвертого квітня. У дописі йшлося про гуманітарний гелікоптер, що мав доправити поранених з Азовсталі до Дніпра. Зустріч згорьованих жінок з представниками спецслужб у Києві розвіяла останні сумніви.
Гелікоптер вилетів, вдалося вилетіти йому з Азовсталі, вилетіти з Маріуполя, пролетіти, пролетіти сто двадцять кілометрів окупованої території, і вже при, при перетині саме лінії розмежування ворожа ракета таки влучила в гелікоптер, гелікоптер впав, і це була Запорізька область, селище Новоселівка. Це було три-чотири кілометри від наших позицій, майже сіра зона, і тому хлопцям на допомогу відправили ще один гелікоптер, пошуково-спасальний, з надією про те, що, можливо, в них просто аварійна посадка. Але ж, на жаль, і той гелікоптер, який був відправлений їм на допомогу, також був збитий. І всі, хто загинули в тих гелікоптерах, місцеві мешканці, зібрали тіла наших героїв і поховали їх на окупованій території. Це була братська могила.
На цих страшних кадрах мати упізнала тіло свого сина.
Це відео було на ворожому каналі, і воно було підписано, що е, наше П П О отработало на пять с плюсом. Э, Сегодня была предотвращена э, попытка эвакуации с Азовстали командиров Азова и э, иностранных инструкторов. Знаєте, я тоді дивилась на це, і я бачу свого сина і е, кажу: синку, хто ж ти в мене? Ти в мене командир Азову? Чи ти іностранний інструктор? Ні, ти звичайний хлопець. Хлопець, який мріяв жити, який мріяв створити сім'ю, який мріяв кохати, вирощувати свою, ростити свою дитину.
Донечка записує для тата відео, сподіваючись, що він бачить її з небес. Наталія говорить, маленька Женя та її матуся – дівчатка, які подарували її синові так багато щастя у його короткому житті. Все частіше жінка згадує свого сина маленьким і як читала йому перед сном улюблений вірш Василя Симоненка «Лебеді материнства». Ці слова стали пророчими.
Там є такі рядки, да, коли ж ти Можна вибрати друга і по духу брата, а не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть.